Поточний ремонт доріг у Чернівцях продовжується. Цього разу у міській раді взялися за вулицю Небесної Сотні. Мова йде про ділянку від Політаєва до проспекту Незалежності. Її наразі перекрили і сьогодні розпочали роботи з фрезерування. Які роботи планують провести ще та як довго буде тривати ремонт біля формаркету, дивіться далі.
Ремонт по вулиці Небесної Сотні було розпочато ще минулого року. Тоді встигли відремонтувати дорожнє полотно від вулиці Комарова до вулиці Політаєва, а зараз приступили до наступної ділянки. Отже, чернівчани отримують повністю відремонтовані дороги від Комарова до проспекту Незалежності вже цього місяця.
Тут на цій ділянці відбувається поточний ремонт доріг. Е, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році ми зробили частину цієї дороги від е, Комарова до, якраз до цього, до цієї межі, де ми зараз знаходимося. І зараз ми плануємо продовжити ремонт вже від цієї межі і до е, фактично проспекту Незалежності. Ми будемо мати дорогу від Незалежності до е, вулиці Комарова повністю вже нову. Е, По роботам тут зараз проводиться демонтаж бортових каменів. Зараз ми якраз знаходимося на етапі, коли ми бачимо фрезерування. Будуть ще роботи з люками, підняття до рівня дороги, да, і фактично потім вже буде укладання верхнього шару асфальту.
У департаменті інфраструктури та благоустрою зазначили, що основа на цій ділянці у досить хорошому стані, що не потребує додаткового спеціального укріплення.
На відміну від тих доріг, які ми вже робили з основою більш-менш нормально. І е, тут не буде її укріплення, тому що вона досить таки укріплена. Просто буде влаштування е, двох шарів асфальту для того, щоб от навіть можна побачити, на який рівень, е, досить таки серйозний, да, і цього буде достатньо для того, щоб дорога проіснувала довго.
У зв'язку з ремонтними роботами на цій ділянці змінився рух громадського транспорту. Так, маршрутка номер п'ять курсуватиме від Комарова по вулиці Головній у прямому та зворотньому напрямках. Просимо врахувати це під час планування свого маршруту.
Питання в тому, що коли відбувається ремонт з рухом, це, скажімо так, впливає на терміни виконання робіт, тому що це незручно. Відповідно, да, термін робіт може там в два-три рази збільшитись. Да. Коли перекривається дорога повністю, ми це робимо набагато швидше. По термінам, думаю, що десь на рівні там двох тижнів це максимум.
Окрім поточних дорожніх робіт, у місті продовжуються роботи міжбудинкових проїздів. Такі роботи вже розпочалися по вулиці Комарова, ділянка біля озера. Стан цієї дороги вже багато років створював складнощі не тільки для жителів мікрорайону, а й для відвідувачів парку «Жовтневий».
У нас з минулого року є три незавершених об'єкта по міжбудинковим. Це якраз оця ділянка на Комарова біля озера, Комарова тридцять один Д і на Ентузіастів сім. І якраз ці три ділянки ми плануємо в цьому році доробити. Там невеликі об'єми робіт. <clears throat> Якщо говорити за Комарова біля школи ділянки, да, то е, там буде влаштовано дорогу з бруківки, буде влаштовано парковку, яка там знаходиться якраз біля школи, да, і буде невеличке розширення дороги.
Роман Олійник, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.